А на Мар'їнському напрямку наші захисники продовжують стримувати наступ окупантів. За минулу добу в районі населеного пункту ворог здійснив 13 невдалих спроб витіснити ЗСУ із займаних позицій, однак безуспішно, і ворог в черговий раз був змушений відступити втратами. В той самий час на Авдіївському напрямку українські військові продовжили утримувати ініціативу. Загалом тут відбулося 23 бойових зіткнення, в результаті яких нам нібито вдалося просунутися в напрямку Красногорівки. Далі ми поговоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку, де наразі ворог інтенсивно намагається повернути втрачені позиції у звільнених Андріївці та Кліщіївці. І це не дивно, адже ці два населених пункти є дуже важливі для оборони Бахмута, оскільки від них до міста фортеці усього 7 кілометрів. Оголення цього флангу дає ЗСУ нагоду завдати більше артилерійських ударів по скупченню особового складу росіян, їхніх командних пунктах та техніці. Зокрема, вихід на висоти поблизу Андріївки і Кліщіївки дав нам можливість взяти під вогневий контроль трасу Бахмут-Горлівка. Туди вже дістають наші міномети і протитанкові розрахунки. Та тому постачання противника на цьому напрямі вже значно ускладнилось. Ймовірно, росіяни не зможуть довго утримувати їхню нинішню лінію оборони поблизу залізниці, і вони будуть змушені відступити до траси, яка може стати новою лінією оборони окупантів. Начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш розповів, що українські бійці продовжують наступальну операцію на південному фланзі поблизу Бахмута та мають успіхи в районах Андріївки, Озарянівки та Курдюмівки. Ну і саме звільнення останнього населеного пункту нині є головною метою для наших військових, адже після цього вся опорна лінія противника в цьому секторі, ймовірно, перейде під контроль Збройних сил України. Ну і окрім цього, після деокупації Курдюмівки ми зможемо рухатись далі на південно-східний напрямок, а саме до ключового опорного пункту росіян у населеному пункті Зайцеве. За словами начальника прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаша, на цій ділянці фронту окупанти несуть в 7-8 разів більше втрат в обороні, ніж ми у наступі. І це варто зауважити попри те, що вони мають домінацію в повітрі. А далі ми поговоримо про те, що командир 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький виклав відео з тим, як наші хлопці звільняли Андріївку. На кадрах роботи бійців 2-ї штурмової роти 2-го штурмового батальйону, які зачищають одну з вулиць, точніше те, що від неї залишилось. Росіяни переховувались у руїнах будівель селища, які самі ж зруйнували вщент. Давайте подивимось.
Можете рухатись паралельно.
Рома, я пішов, прикрий.
Плюс, плюс, прийняли тебе.
А я нагадаю, що спершу, ніж проводити зачистку в Андріївці, росіянам запропонували здатися в полон. Тоді ж бійці підняли у небо БПЛА з гучномовцем, та командир 2-го штурмового батальйону оголосив ультиматум ворогу – полон або смерть. В результаті бойової операції частина окупантів здалася. Також на Бахмутському напрямку воїни 3-ї штурмової бригади знищили черговий російський танк за допомогою FPV-дрона. Хочу звернути вашу увагу на те, куди наші хлопці направляли БПЛА, а саме у задню частину танку, де у нього найменше броні і розташований двигун. Та попри це танк все одно не зупинився, і лише з другої спроби нам вдалося уразити двигун і вже другим БПЛА знищити російський танк, орієнтовна вартість якого становить приблизно 4,5 мільйона доларів. Що робить FPV-дрон надзвичайно важливим на полі бою? Річ у тім, що ці БПЛА є одним з найдешевших рішень для атаки з повітря. Ціна одного дрона в середньому 300-400 доларів. Ще однією відмінністю від звичайних БПЛА є те, що FPV-дрон є дуже швидким. Вони можуть летіти на швидкість у понад 140 км на годину на дальність у 16 км. Водночас, в залежності від встановленої вибухівки залежить як швидкість, так і дальність польоту, яка, звісно, суттєво зменшується.